Люди, мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, привітати вас з наступаючими святами, Різдвом Христовим, побажати вам миру і добра і попросити усіх людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог змилився, простив і спас наш народ, і зупинив все це зло. Но найважливіше, я вам хочу сказати добру звістку, яка написана в цій святій книзі Євангелія. Но для цього, щоб зрозуміти цю добру звістку, нам потрібно зрозуміти свій стан перед Богом. Всі люди є грішні і заслуговують на покарання. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найбільша заповідь: люби Господа Бога свого усім серцем своїм, всім розумом своїм, всією душею своєю і зі всією сили своєю, і люби ближнього свого, як самого себе. Ну чи виконуємо ми ці заповіді? Чи маємо ми цю любов? Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, задумаємося, чи є в нас така любов, чи любимо ми Бога, чи любимо ми ближніх? Ні. Так говорить Святе Письмо, що всі люди грішні і позбавлені Божої слави. Но прийде той день, коли нам прийдеться стати перед Богом і давати звіт за своє життя. Які люди, є люди, які не вірять в Бога, є люди, які бояться вірити в Бога. Тому що якщо Бог є, то є відповідальність. Нам прийдеться відповідати перед Богом. Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб вам сказати, що Бог існує, Бог є живий. Ми не створені від мавпи. Нас створив сам Бог, Всевишній і всемогутній вічний Бог. Але Бог любить нас. Бог настільки сильно полюбив людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб нас врятувати, для того, щоб нас примирити із собою. Ісус Христос, Він пролив святу кров за твої й мої гріхи, дорога душа. Ісус Христос, Він є єдиний шлях на небо. Він єдиний, хто може нас спасти, простити і дарувати життя вічне. Дорогі люди, для того, щоб нам врятуватися, потрібно покаятися і увірувати. Отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.